Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поняття елемента керування, а саме кнопка. Вивчаємо даний елемент в середовищі Python. Давайте пригадаємо, які властивості вікна ви вже знаєте, як змінити значення його властивостей до початку виконання проєкту та під час його виконання. Які події можуть відбуватися з вікном, у якому полягає кожна з них, та що таке обробник події, як його створити та як його виконати. Відповіді можете лишати в коментарях. Властивості кнопки. Одним з компонентів, а саме елементів керування, який можна використовувати в проєктах, є кнопка. Щоб розмістити кнопку у вікні, потрібно виконати наступний алгоритм дій. Створити новий об'єкт типу Button, пов'язати його зі змінною, яка визначатиме ім'я об'єкта. Потім установити значення властивостей кнопки або залишити їх за замовчуванням. Розмістити створений об'єкт у вікні. Для створення кнопки та пов'язування її зі змінною використовують команду вигляду. А саме ім'я кнопки, тобто змінної, button дужки, або ж ім'я кнопки, тобто змінна, button, в дужках набір властивостей та їх значень. У першому випадку буде створено кнопку зі значеннями властивостей висота, ширина і колір, які встановлюються за замовчуванням, без напису на ній. У другому випадку буде створено кнопку, значення властивостей якої задано в цій команді. У дужках через кому вказують пари властивість тире її значення, дорівнює її значення. Для кнопки можуть бути встановлені значення таких властивостей. Текст – це текст на кнопці, width – ширина кнопки, height – висота кнопки. Ширина і висота кнопки визначаються кількістю символів, які можуть бути розміщені поруч по горизонталі або по висоті, тобто по вертикалі. BG – колір фону. Значення може бути назва кольору, прописана англійською мовою. FG – колір символів тексту, font – шрифт символів тексту на кнопці. Дані значення може містити назву шрифту, розмір символу та накреслення. Та state – стан кнопки. Він буває або нормальний, звичайний, та disable, тобто недоступний.
Наприклад, кнопка з іменем Button з текстом «Змінити» завширшки 15 символів може бути створена командою button дорівнює button і в дужках властивості text та width. Для розміщення кнопки у вікні можуть бути використані такі методи. Найбільш поширені це два. Перший pack. Кнопка автоматично розміщується під рядком заголовка вікна з одинаковими відступами від лівої та правої межі вікна. Якщо ж у вікні розміщується кілька кнопок, то вони будуть відображатися одна під одною, без відступів між ними. Якщо потрібно розмістити кнопку з деяким відступом від рядка заголовка або від попередньої кнопки, то в дужках можна вказати цей відступ у пікселях, як зазначено властивості Paddy. Наприклад, після виконання команди butty pack paddy дорівнює 20, кнопка буде розміщена з відступом 20 пікселів від верхньої межі вікна або від попередньої кнопки. Метод Place – це верхня ліва вершина кнопки. Вона розміщується в точці вікна із заданими координатами x та y в дужках. Наприклад, після виконання команди butty button place x дорівнює 200, y дорівнює 100, верхня ліва вершина кнопки буде розміщена в точці вікна з координатами 200 та 100. Існують і інші методи, але ми з вами користуватимемося саме цими двома. Вони найбільш поширені. Під час виконання проєкту може виникнути потреба зробити кнопку невидимою. Для цього, залежно від методу розміщення кнопки, можна використати метод packForward або placeForward. Щоб зробити кнопку знову видимою, слід застосувати метод pack або place. На малюнку, до прикладу, наведено текст проекту зі створення та розміщення кнопки у вікні та результат його виконання. Ми з вами бачимо текст написання, перший рядок підключає модуль бібліотеки створення вікон, другий рядок створює вікно, третій рядок вказує властивості нашого вікна, четвертий рядок створення кнопки із наступними властивостями текст – це змінити заголовок, і width 15, висота 15 символів.
І потім розташування нашої з вами кнопки за замовчуванням розташовується посередині вікна і на відстані 20 пікселів від вершини вікна. Це ми й бачимо на зображенні. Тепер давайте розглянемо обробник події для кнопки. До прикладу, пов'язати з кнопкою обробник будь-якої події можна так само, як і з вікном, використовуючи метод bind. Наприклад, на малюнку наведено приклад обробника події клік для кнопки, яка містить команду встановлення жовтого кольору вікна. Так, ми бачимо, що створена подія клік, і вона виконується наступним чином. Але у виконанні події, для кого застосовується, ми бачимо, що прописано для кнопки button bind click відповідно. Для кнопки події за замовчуванням є клацання лівою кнопкою миші. Тому пов'язати з кнопкою метод опрацювання саме цієї події можна простіше. А саме, під час створення кнопки вказати ім'я відповідного обробника події як значення атрибуту, а саме command. Обробник події з указаним іменем описати перед створенням кнопки у заголовку. Не потрібно вказувати посилання на подію, щоб відбулася дана подія, а саме event, так як це показано на зображенні. На малюнку, до прикладу, наведено приклад обробника події клік для кнопки процедури імені клік, яка містить команди, а саме встановлення для кнопки червоного кольору, встановлення шрифту Arial розміром 14, виведення на кнопці вказаного тексту, змінювання значень властивостей кнопки та установлення для кнопки стану недоступна. Дані дії ми з вами чудово бачимо на відображенні. А зараз пропоную попрацювати практично. У вашому підручнику на сторінці 177 є завдання, а саме посилання на тренувальне завдання. Можете скористатися посиланням в описі під відео, щоб відкрити інструкційну картку. Можете відсканувати за допомогою QR-коду або ж скористатись підручником. Зараз пропоную відкрити дану інструкційну картку та виконати тренувальне завдання разом зі мною для закріплення сьогоднішнього матеріалу.
За посиланням в описі під відео ви відкриєте ось таку інструкційну картку. Працюємо з комп'ютером 6.3. В даній картці є дві вправи для середовища Pascal, а саме Lazarus, та середовища Python. Нас цікавить саме Python. Хто працює з Pascal, в описі під відео буде посилання на урок саме в Pascal. Переходьте та виконуйте. Для початку нам потрібно відкрити вікно середовища IDLE. Пуск, всі програми, шукаємо папку Python і відкриваємо середовище IDLE. Потім сказано: створіть нове вікно для введення тексту проєкту. Уведіть команди для створення вікна розміром 600 на 400 пікселів. Натискаємо Файл, Новий. Створюємо вікно. Для цього підключаємо модуль бібліотеки. From Tkinter. Обов'язково мову змінюємо. Перепрошую. From зірочка Enter. Створюємо вікно rot дорівнює tk і встановлюємо властивості нашого вікна rot geometry. В дужках вказуємо. Сказано, що нас просять зробити розмір вікна 600 на 400. 600 х 400. Не Х, не хрестик, а саме X. Закрили дужку. Готово. Дивимось, що далі нас просять. Створіть кнопку зі значеннями властивостей за замовчуванням і розмістіть її у вікні. Для цього введіть такі команди. Нам навіть є підказка, що полегшує нашу з вами виконання нашого тренувального завдання. Тобто ми опускаємось нижче і набираємо наступний текст. Підписуємо назву нашої кнопки Button, дорівнює, це змінна button, і прописуємо, що створити кнопку і створити, розташувати її. Розташувати буде кнопку нашу за замовчуванням, тому що ніяких властивостей ми поки що не вказуємо. І як бачите, метод створення використовуємо саме перший. Готово. Збережіть проект, натискаємо Файл, Save.
В своїй папці з проєктами, в моєму випадку це буде на дискові D, папка Python. Підписуємо вправа 6.3 і своє прізвище. Для того, щоб вчитель зрозумів, чия це робота. Дивимось. Так, так. Запустіть проєкт на виконання. Run модуль. Бачимо, проєкт запускається, але в мене видало помилочку, а саме із властивостями вікна. Неправильно десь щось увів. Треба виправити. Пропустив літеру одну. Виправляю і запускаю. Все працює, бачимо, з'явилася от наша кнопка, вона не активна, не підписана, нічого немає. Вікно наше з'явилося, все працює. Звертаю вашу увагу, що завдяки перевірці нам написало, в якому рядочку допущена помилка. І от навіть вказано слово. Добре, далі погляньмо, що нас просять далі по інструкційній картці. Закрийте вікно виконання і встановіть для кнопки такі значення властивостей. Напис на кнопці кнопка 1, висота 3, ширина 15. Отже, в даній кнопці ми робимо наступні зміни. От у нас прописано створення кнопки. Ставимо курсор в дужки, відкриваємо лапку, прописуємо властивість текст, дорівнює і в лапках пишемо кнопка 1. Текст, який нам потрібно відобразити. Закрили лапку, кома, height, висота дорівнює 3, кома, ширина дорівнює 15. Готово. Потім установіть для кнопки відступ зверху 30. Тобто ось тут ми вказуємо в дужках padding, тобто відступ дорівнює 30.
І запускаємо проект на виконання. Після того, як ми натискаємо Run, Run Module, нас запитує зберегти зміни? Окей. Запустилось, і ми бачимо результат. Наша кнопка змінила розміри і своє трішки розташування. Дуже добре. Закриваємо, повертаємось до інструкційної картки. Проаналізуйте, як змінилося значення властивостей кнопки. Ми бачимо, що кнопка змінила свої розміри, змінила заголовок свій, а також розташування. Тепер найскладніше, напевне, це саме створити обробник події з іменем клік. Для цього ставимо курсор в кінець першого рядка, натискаємо Enter. Я пропоную зробити відступ, щоб було зрозуміліше. Вводимо текст def click. Тобто обробник, створюємо подію, двокрапка, Enter. Утворюється відступ. Відступ, наголошую, 4 пробіли. Якщо ви поставили двокрапку і натиснете Enter, такий відступ утвориться автоматично. І набираємо наступні зміни. А саме, що наша кнопка має змінити властивість заголовок. Button, текст, властивість. В лапках тільки вказуємо обов'язково властивості. Дорівнює. І в лапках вказуємо текст, який має стати. Восьмий клас. Закрили лапку. Enter. Наступна властивість button. Це в нас width. Це в нас буде ширина. І її встановлюємо в розмірі 80. Далі прописуємо код для зміни кольору літер нашої кнопки. А саме, вказуємо, що саме для кнопки це буде зроблено. Button FG дорівнює, і в лапках вказуємо колір англійською Red. Готово. Тепер потрібно додати до наших властивостей кнопки команду клік. Для цього властивість додаємо команда дорівнює клік. Готово. Все. Проект набрано. Натискаємо "Перевірити". Run, run модуль, зберегти, ОК. Бачимо, кнопка змінилась по розмірах і заголовок змінився, став червоного кольору. Зупиняємо проєкт і дивимося останні наші дії. Нам потрібно додати до процедури клік команду, щоб після натискання кнопка переставала бути активною. Вводимо дану команду button, відкриваємо лапки, вказуємо, що це в нас статус нашої кнопки змінити ми хочемо, дорівнює, і вказуємо, що це стає вона неактивна. Готово. Зберігаємо, запускаємо. Натискаємо на кнопку, бачимо, кнопка змінила свої розміри, але змінилося інше. Наша кнопка перестала бути активною. Скільки б ми по ній мишкою не натискали, вона не буде активною. Неактивність кнопки відображається тим, що її напис стає сірого кольору. Все, проєкт виконано. Вітаю вас! Тренувальне завдання, а саме створення кнопки у вікні і зміна її властивостей ми з вами успішно виконали. А завершувати наш з вами сьогоднішній урок я пропоную питаннями для самоперевірки. Як створити кнопку? Які властивості кнопки ви знаєте, що визначає кожна з них? Як задати значення властивостей кнопки та як розмістити кнопку у вікні? Якими способами можна призначити для кнопки обробник події? Та яке призначення для кнопки обробник події клік? Все це ви тепер знаєте після вивчення сьогоднішнього матеріалу. Тому відповіді можете написати в коментарях. Вдома також не забудьте повторити розділ 6.3, сторінка 173-180 з підручника з інформатики для 8 класу. А також самостійно, за бажанням, можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінках 179-180.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! А також не забувайте лишати коментарі.